Символ незламного духу. шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року почалося одне з найбільших повстань у історії ГУЛАГу – Кенгірське повстання. Протягом сорока двох днів, до двадцять четвертого червня, близько двадцять тисяч політичних в'язнів Степлагу в Кенгірі боролися за свою гідність і права. Цей бунт став символом спротиву радянському тоталітарному режиму, залишивши яскравий слід в історії як непереможний заклик до свободи. Історія Кенгірського повстання – це більше, ніж просто акт непокори. Це історія про беззбройних людей, що повстали проти радянської машини репресій. Вони не мали сучасної зброї, проте були озброєні величезною волею до життя, справедливості та свободи. Після того, як адміністрація табору безжально розстріляла в'язнів п'ятнадцятого травня, люди вирішили більше не миритися з табірним беззаконням. Керовані українськими націоналістами, прибалтійськими лісовими братами та іншими учасниками антирадянських рухів, вони вийшли на барикади, об'єдналися, викинувши над табором червоно-чорний прапор трауру і боротьби. Незважаючи на жорстоке придушення повстання, його значення було величезним. Ця боротьба стала першою тріщиною у величезному моноліті ес ер ес ер. Повстанці змусили радянську владу переглянути свою політику, і вже через кілька років систему ГУЛАГу було розформовано, а тисячі людей отримали свободу. Як написав один із організаторів спротиву Михайло Сорока, «Нам сонце всміхалось крізь ржавії грати». Ці слова стали символом непереможної віри в краще майбутнє. Кенгірське повстання, хоча й було придушене, стало важливим етапом на шляху до падіння радянської імперії страху.